Під час свого руху по поверхні вода виконує руйнівну роботу, яку називають річковою ерозією, а накопичувальну – акумуляцією. Їх об'єднує транспортування відокремленого потоку матеріалу. Ці види робіт спостерігають упродовж усього русла річки, завжди разом і тривають неперервно. Так змінюються річкові долини. Розмиваючи гірські породи, вода поглиблює русло. Глибина врізання водотоку коливається в межах від 100-300 метрів на рівнинах до 1000-1500 метрів у горах. Процес поглиблення триває до відмітки базису ерозії, рівня водойми, у яку річка впадає. Гірські річки утворюють вузькі глибокі долини, каньйони, ущелини, тіснини. На рівнинах, де річки течуть повільно, розмиваються переважно береги. Долини річок стають ширшими, а береги пологими. Річкові наноси утворюють акумулятивні форми рельєфу – пляжі, коси, острови, мілини. У самому річищі внаслідок бічної ерозії утворюються меандри і стариці. Річкова вода переносить незначну кількість наносів, у середньому 0,6 грама на літр.